Всім привіт! Поки ми зараз не їздимо у село, бо треба деякі справи по здоров'ю вирішити, але нам хочеться щось робити, поки в нас є час. Вирішили трошки оновити нашу кухню і трошки привести до ладу наш туалет у квартирі. Все будемо робити бюджетно, використовувати недорогі матеріали, все по цінам. І що у нас вийшло, дивіться далі. Це наша кухня. Ми її тут клеїли шпалери 6 років тому, і за цей час, отут біля стола особливо, де дитина сидить, ось що у нас тут, <laughs> як воно виглядає. Тут і фарби у нас були, намагалися щось вимити, але воно нічого не вимивається нормально, тому поки ми в село не їдемо, вирішили тут оновити трошки ремонт.
В першу чергу ми поїхали в Епіцентр подивитися матеріали, шпалери і все, що нам було необхідно для нашого ремонту. Задача була як можна дешевше, бюджетніше обрати матеріали, шпалери, тому дивилися по знижкам, залишкові рулони, підбирала, що нам більше сподобається, підійде і за ціною, і за якістю, і за кольором. Якось нам друзі рекомендували розглянути варіант рідких шпалер. Поки була в Епіцентрі, вирішила подивитися, скільки коштують, які є варіанти. Але зрозуміла, що у нашому випадку, що ми хочемо все швидко і бюджетно, тому рідкі шпалери нам зараз не потрібні. Це на майбутнє, можливо, щось ми застосуємо у будинку з цього.
Тому зараз будемо це все знімати і клеїти нові шпалери.
Роботу розпочинаємо з прибирання плінтусів. А потім починається найцікавіша або найлегша <laughs> частина роботи – це зняти старі шпалери. В цьому нам допомагає наш головний маленький помічник.
Купили ось такий клей для шпалер. Це він клей для всіх видів паперових шпалер.
Надо.
Ось ми половину розвели. Зараз воно трошки постоїть, набухне, треба буде ще раз перемішати і можна вже буде клеїти. Наносити на шпалери і на стіни. Все, постав, будь ласка, нехай воно трошки постоїть. Через 3 хвилинки треба буде перемішати, як написано в інструкції. Що по бюджету? Така упаковка клею 75 гривень в Епіцентрі. Така от щітка 85 гривень. І шпалери — це дуплекс паперові, ну, колір воно так не передасть. Отак вони світло, сірі, там з бежевими вкрапленнями. По акції також в Епіцентрі 119 гривень за рулон півметровий. Ну, ми взяли 3 рулони, звільнили тільки частину стіни, бо я не знаю, як воно буде приклеюватися, як ці шпалери сюди підійдуть. <laughs> Щоб якщо що, поклеїти лише тут частину, ну, тут, а ці залишити. <laughs> Ну, якщо раптом нам ці шпалери не сподобаються. Ну, почнемо стінку клеїти і буде видно. Так, не забуваємо у нас ялиночкою, пригладжуємо, виводимо всі повітряні ці пухирі, пузирі. Обережненько, це <laughs> піжамка Микиткина, <laughs> стара, м'якенька, чистенька.
щоб не пошкодити шпалери. Бо шпалери паперові. Я вже давно не клеїли, вже такі зазвичай останнім часом на флізеліновій основі. А це вирішили пробувати дуплексні. Бачиш, вони заломлюються, якщо не обережно. Ой, щось ми тут просуваємося. Повільно, я сама клею, чоловік зайнятий. Микитка все намагається мені допомогти. Щось подасть, то протре. Ось, ну поки так. Вже у нас <laughs> вже майже 8 година вечора, ще не вечеряли. Трошки <laughs> перепочити, чайку попити вже на фоні свіжих шпалер.
На наступний день робота трошки пришвидшилася, бо в мене вже були помічники.
Всім привіт! Сьогодні 4 лютого і у нас зима. Нарешті до нас дійшла зима, випав сніжок, з Микиткою по справам ходили. І так. І зараз трошки гуляємо у парку, бігаємо по снігу, <laughs> кидаємося сніжками і насолоджуємося красою. Хоч трошки зими в цьому році побачили. Так, ще у нас у туалеті ось така страшна труба. Ми її постійно підфарбовуємо, але вона знаходить такі точки, з яких потім якась ця штука виливається. Вже і епоксидною фарбою, але воно ось довго у нас, вона півроку застигала, все вона бралася. Ось тому вирішили, <laughs> не, да, неякісна. Тому вирішили, зараз протерли трошки цю трубу і будемо зашивати пластиком. Сьогодні з сином ходили, купили пластикові панелі і зараз будемо цю роботу робити.
Одразу скажу, що замінити трубу у нас не вийде, бо це і дорожче, це близько 5-6 тисяч гривень вийде. І, по-друге, у нас знизу сусідів немає. Без їх присутності ми не хочемо робити таку справу, бо боїмося їх затопити.
Вже приміряли, повирізали все як треба.
Так. Зробили такий короб, закрили нашу трубу, яку вже мільйон разів шкурили, затирали, вимивали, обробляли, але вона тільки замінювати треба. Ну, <laughs> обрали такий більш дешевий варіант. Ну, тепер так, більш пристойно.
Це наша кухня до, яка вона була, а далі буде, яка вона стала.
Так, ми завершили нашу кухню, обновили шпалери, дуплексні шпалери, найдешевші, що я знайшла в Епіцентрі, 119 гривень були по акції. Як клеїться, мені дуже сподобалося, я не очікувала, що вони так гарно будуть клеїтися. Пузирі не з'явилися, все я розрівняла, все гарненько лягло. Ну, загалом я задоволена цими шпалерами. Боялася щодо них, що вони будуть не дуже клеїтися, але ось так сьогодні вже завершили, все поклеїли. Тут у нас ці арки <laughs> вирізали ще. Так, ну, тепер хочу скатертину оновити, іншу куплю, але так бюджетненько зробили ми такий міні-ремонтик, оновили кухню. Ну, посвітлішала, посвіжішала. <laughs> Ну, ми задоволені кухнею. Ось так тепер виглядає. Ну, тепер будемо дивитися, як ми швидко чи не швидко забруднимо знову цю частину, де у нас кухонний стіл, де ми їмо, де дитина любить <laughs> какао розливати або якісь фарбами набризкати. Ну, сподіваюся, що вони нам послужать, ці шпалери.